Можливо, ви задумувались, я теж хочу вести свій блог. Але ви дуже стісняєтесь. І ви стісняєтесь, вам ніяково, то що що подумають люди, що вони скажуть і так далі, і тому подібне. Я вам скажу пару речей, які реально допомогли і які реально працюють. Перша річ — це те, що, ну, по факту, всім так все одно на вас. Ну, окрім близьких і там ваших якихось родичів. Всім просто пофігу. Що ви будете робити, що ви будете казати і так далі і тому подібне. А, типу, сприймати їх і через це щось не робити, ну, мені здається, що це мінус вам особисто. Друге, це те, що якщо вам кортить, якщо вам кайф, ви повинні пробувати, ви повинні робити, знімати. Тому що е, розговорні відоси, вони не потребують від вас взагалі, ну, типу, чогось супер крутого. Вам, типу, не потрібне професіональне обладнання, вам не потрібно там світло. Зараз я взагалі стою в магазині, знімаю. Типу, і, і в цьому, ну, нема ніяких проблем зовсім. Ви, якщо хочете, ви починаєте, робите, знімайте для себе, не знімайте на велику аудиторію. Знімайте для себе, нікому не показуйте, але знімайте, робіть щось. Щоб щось було, треба щось робити. Ну, це ж головне правило фізики або хімії. Тому бажаю вам наснаги, бажаю вам в цьому наступаючому році зробити те, що ви давно хотіли. Я в вас вірю.